Кажуть, що діти – наше продовження. Але що робити, коли продовження намагається перекреслити твоє минуле? Я відмовилась продати ферму, яку ми з чоловіком будували роками, щоб профінансувати ризиковану ідею мого сина. Я думала, це викличе лише образу. Але він підготував щось набагато гірше – справжню пастку. Банкіри, рієлтори, документи, готові до підпису. Усе чекало лише на мій необережний рух. У той момент я зрозуміла, що ця історія не про гроші. Вона про пам'ять, про обіцянки і про те, чи має хтось право виривати з твоїх рук спадок, коли ти жива. Чи можна вважати мрією те, що руйнує іншу мрію? Чи є виправдання для зради, якщо вона під соусом сучасних можливостей? Я знаю, що більшість на моєму місці здалися б, аби уникнути конфлікту. Але в той день я зробила хід, який зламав увесь його план. І якби я прийшла сама, можливо, все було б інакше. Але я прийшла не одна. І тепер усе обернулося так, що навіть Ілля не міг передбачити. Ранок був прохолодний, і з тим особливим туманом, що лягає на лани, наче ковдра. Оксана вже давно прийняла рішення – ферма не продається. Скільки б її син Ілля не намагався переконати про унікальний шанс і сучасні інвестиції, для неї ця земля була не просто ділянкою, це була жива частина її душі. В українських селах так заведено – земля – це спадок, а спадок не віддають за гроші. Бо там і піт, і пам'ять, і любов тих, хто працював до останнього подиху. Але Ілля бачив інакше. Йому здавалося, що впертість матері – це ознака старості, яка не розуміє великих мрій. Легко так казати, коли ще молодий і впевнений, що світ можна підкорити лише швидкістю й ризиком. Та правда в іншому – терпіння та мудрість можуть дати більше, ніж будь-який стартовий капітал. Як фермер, що сіє восени й чекає весни, знаючи, що будь-яке пришвидшення вб'є врожай, так і в житті. Усе має свій час. Вона йшла на ту мирну зустріч, сподіваючись на відверту розмову. Але побачила майже театральну сцену. За столом сиділи банкір у дорогому костюмі та рієлтор з надто широкою усмішкою. Так усміхаються лише ті, хто вже вважає справу вирішеною. В українських селах одразу відчувають, коли хтось прийшов не з добром. Якщо хтось надто поспішає, щоб ви щось підписали, значить, він чудово знає, що ви втратите набагато більше, ніж отримаєте. Дивлячись на них, Оксана зрозуміла – пастка вже розставлена. Мрія Іллі була загорнута в обіцянки швидкого успіху, але під ними ховалися погляди, що вимагали негайної згоди.
У такі моменти багато хто губить не лише дім, а й історію свого роду. Вона відчувала, що буде важко відстояти своє, але всередині жила сила, яку дала їй сама земля та пам'ять про Юрія. І ця сила вела її далі, до ще складніших випробувань. Оксана зайшла в кімнату повільно, ніби кожен її крок мав вагу. Вона подивилась прямо в очі обом чоловікам і, замість звичного «доброго дня», спокійно запитала: «А з якої ви країни, панове? І скільки вам років, якщо не секрет?» Тиша повисла, і навіть годинник на стіні, здавалось, перестав цокати. В українських селах так роблять, коли хочуть збити співрозмовника з пантелику, перевірити, чи він прийшов із чистими намірами. Це як на ярмарку. Спершу дивляться продавцю в очі, а вже потім на товар. Банкір відкашлявся, ріелтор нервово поправив краватку. Їхні усмішки стали стриманішими, але Оксана помітила, як вони намагаються тримати вигляд упевнених людей. Вона знала, що питання, які здаються дріб'язковими, іноді відкривають найбільше. Бо якщо людина не може відповісти чесно на просте, то й на складне відповідь буде хитрою. Це стара сільська мудрість, передана від батька до сина. «Бачите, – тихо додала вона, – я звикла знати, із ким маю справу. Бо земля – це не лише гектари, це спадок мого чоловіка, моїх батьків, моїх дітей». І ці слова були наче камінь, кинутий у воду, хвилі напруження пройшли по всьому столу. У цій миті вона вже тримала ініціативу в розмові, навіть якщо вони того ще не усвідомлювали. Бо сила – це не лише голос, а й упевненість у тому, що ти правий. Вона вирішила не поспішати, дати їм можливість говорити першими. У переговорах тиша іноді гучніша за будь-які аргументи. Це як у шахах. Іноді варто зробити паузу, щоб інший гравець показав свої справжні наміри. І саме в цю мить Оксана відчула, що гра тільки починається. Попереду було ще багато ходів, і деякі з них могли змінити все. Ранок на фермі Оксани завжди починався однаково, але від того не ставав менш особливим. Поле гарбузів лежало під легкою серпанковою ковдрою, а сонце обережно пробивалося крізь ранковий туман, наче боялося розбудити землю. Колись вона зустрічала цей краєвид із дитячою радістю, а сьогодні сприймала його як частину звичного ритуалу. Так буває, коли щось прекрасне стає настільки звичним, що перестаєш помічати його цінність, аж доки не з'являється хтось, хто хоче це забрати. Від сараю тягнувся знайомий запах свіжого сіна, а з двору лунав голосний крик півня, який, здавалося, вмів прокидатися на хвилину раніше за перший промінь сонця.
Гарбузаки лежали рядами, немов маленькі сонця на землі, кожен із яких чекав своєї черги, щоб стати частиною чиєїсь страви або ярмаркового свята. У таких деталях і була справжня сільська Україна, без прикрас, але з душею. Вона пройшлася між грядками, проводячи долонею по вологому листю. Колись кожен такий ранок наповнював її новими силами, бо нагадував про руки Юрія, які садили ці грядки. Тепер же вона дивилася на все це й думала, а чи розуміє Ілля, що хоче відняти в неї не просто землю, а цілий світ, у якому зберігається пам'ять? Можна втратити гроші і заробити нові, але втратити коріння значить загубити частину себе. Десь у далині гавкав старий пес Бурко, а над полем пролітала пара журавлів, як завжди восени. Цей пейзаж був мов обіцянка стабільності в мінливому світі. Та попри цю тишу Оксана знала – сьогодні її день не закінчиться миром, бо за горизонтом уже насувалася розмова, яка могла перевернути все її життя. У свої шістдесят два Оксана дивилася на світ інакше, ніж у молодості. Вона жила без боргів, без іпотеки, і це давало їй ту свободу, про яку багато хто лише мріє. Вісім років тому вона остаточно виплатила все за ферму. І відтоді кожен світанок тут був не лише красою, а й символом перемоги. У наш час, коли люди часто живуть від зарплати до зарплати, її приклад був рідкісним нагадуванням. Справжнє багатство – це не гроші в банку, а відсутність залежності від них. Ця земля була для неї більше, ніж ділянка з будинком. Тут, у кожній стіні, у кожному дереві, зберігався відбиток її чоловіка Юрія. Він помер п'ятнадцять років тому, але його присутність відчувалася щодня, у порядку в сараї, у рівних рядах картоплі, у старому пледі на веранді. Коли ти живеш у місці, яке будувалося любов'ю, навіть вітер здається теплішим. Часто, сидячи на ганку з чашкою чаю, вона згадувала, як вони з Юрієм планували майбутнє. Він мріяв, щоб ферма залишалася в сім'ї навіть через десятки років. У його словах була та проста сільська мудрість. Землю можна продати лише раз, а шкодувати – все життя. І Оксана несла цю обіцянку, наче незримий оберіг, захищаючи ферму від будь-яких спокус. Тепер, коли Ілля говорив про продаж, вона бачила перед собою не лише цифри угоди, а й зруйновану пам'ять. Бо продати ферму означало б стерти частину історії, яку вони з Юрієм писали своїми руками.
І хоч синові було важко це зрозуміти, вона знала – ця розмова стане не просто суперечкою про землю, а перевіркою її здатності залишатися вірною собі. Після смерті Юрія життя Оксани розділилося на до і після. Двоє синів, Ілля та Микола, були тоді ще підлітками, і вся відповідальність за їхнє майбутнє лягла на її плечі. Вона не дозволила собі зламатися. У селі жінка, яка лишилася сама, або знаходить у собі силу, або втрачає все. І Оксана вибрала перше. Щоранку вставала ще до світанку, працювала в полі, доїла корову, годувала птицю, і все це без жодних скарг. Дім, у якому вони жили, був збудований Юрієм, але підтримувати його в порядку доводилося вже їй. Вона вчилася сама ремонтувати дах, лагодити паркан, чистити криницю. Це була не просто господарська робота, а спосіб зберегти відчуття, що їхня сім'я досі стоїть на міцному фундаменті. В українських селах кажуть: дім, у якому звучить сміх, не розвалиться. І вона робила все, щоб у її хаті сміх лунав щодня. Земля теж вимагала уваги. Оксана обробляла город, садила картоплю, буряк, моркву, а на гарбузи завжди залишала окремий куточок. Це була їхня сімейна традиція. Кожен врожай ставав доказом, що вона може сама. І навіть коли втома стискала спину, а руки тремтіли від роботи, в душі було відчуття гордості. Бо в світі, де багато хто здається після першої поразки, вона продовжувала йти вперед. Їй ніхто не допомагав, не тому, що не було людей, а тому, що вона сама не просила. Гордість? Можливо. Але ще більше – бажання показати дітям, що труднощі – це не вирок. І тепер, коли Ілля пропонував продати ферму, вона бачила перед собою всі ті роки праці і відмов від власних бажань. Для неї це було не просто господарство, це був доказ того, що вона вистояла, коли світ хотів її зламати. Телефон задзвонив у тиші осіннього ранку. Оксана підняла слухавку і одразу почула занадто веселий голос Іллі. Такий тон він зазвичай мав, коли намагався щось підсолодити перед неприємною розмовою. «Мамо, привіт! Я тут подумав, може, повернемося до питання землі», – сказав він, ніби мова йшла про щось легке і буденне. Але вона відчула, за цією надмірною бадьорістю ховається наполегливість. Вона стояла біля вікна, тримаючи слухавку, і дивилася на кота Мартина, який неквапливо грівся на сонці біля старої лавки. Він народився тут, на цій фермі, коли Ілля ще був хлопчиком. Тепер кіт постарів, рухався повільно, але його очі світилися тією ж спокійною впевненістю, що й колись. Ця картина нагадувала їй, що життя – це коло, де кожен має своє місце і свій час. І земля, як і дім, не віддається без вагомої причини.
«Ти ж знаєш, мамо, час зараз ідеальний, стартапи злітають, інвестиції дають шалені прибутки», продовжував Ілля, намагаючись зберегти той же радісний тон. Вона слухала, але в її серці звучав інший ритм, повільний і твердий, як удари старого годинника в кімнаті. Бо вона знала, слова про вигоду часто лунають перед тим, як забрати щось цінне. Її пальці погладжували стару дерев'яну раму вікна, і вона відчувала під ними шорсткість часу. Якби Ілля міг бачити те, що бачила вона, цей двір, який виріс разом із ним, дерева, які вони садили з Юрієм, кота, який прожив тут усе життя, він, можливо, зрозумів би. Але замість цього він бачив лише цифри й можливості. І Оксана відчувала, ця розмова тільки починає набирати обертів. Голос Іллі вже не звучав так безтурботно, як на початку розмови. Веселі нотки зникли, поступившись місцем сухій, майже діловій інтонації. «Мамо, ну ти ж розумієш, зараз ідеальний момент. Стартапи ростуть як на дріжджах, можна заробити в рази більше, ніж за будь-яку роботу на фермі». Він говорив швидко, вплітаючи модні слова, ніби боявся, що вона перерве його. У цих словах відчувалася не лише впевненість, а й тиск. Оксана мовчала, дозволяючи йому виговоритися. Вона знала, коли людина намагається тебе переконати, варто дати їй час, щоб проявилася справжня мета. В українському селі є приказка «Хто квапить, той сам себе видає». І ось поки він сипав аргументами про сучасні інвестиційні інструменти, вона чула зовсім інше – його бажання, щоб вона поступилася. Навіть якщо це суперечить її серцю. «Я ж не просто так кажу, мамо. Ми могли б змінити все життя. Тільки уяви, я запускаю бізнес, він стрімко злітає, ми купуємо новий будинок у місті». Його голос став твердішим, тонкі нотки ніжності розтанули. Це вже був не син, який просить поради, а підприємець, який вимагає інвестицій. І ця зміна тону різала їй слух більше, ніж будь-які слова. Вона вийшла на ганок, тримаючи телефон біля вуха, і подивилася на захід сонця, що фарбував небо в мідні відтінки. У цій тиші кожне його слово здавалося гучнішим. «Зараз саме час», – казав він. Але для неї цей час не вимірювався біржовими графіками. Він вимірювався врожаями, сезонами, роками праці і пам'яттю про Юрія. І тому вона знала, далі розмова стане ще складнішою. «Мамо, ти ж не розумієш мрій. У твоєму віці важко усвідомити, що таке здійснення мрії», – промовив Ілля, і його слова зависли в повітрі, наче холодний туман. Він сказав це не з образою, а з тією поблажливістю, яку молоді іноді дозволяють собі щодо старших, вважаючи, що знають краще.
Але для Оксани ці слова були наче тонкий ніж, що тихо ковзає по серцю. Вона не відповіла одразу, даючи тиші виконати свою роботу. «Не розумію мрій», – повторила вона тихо, майже пошепки, ніби пробувала їх на смак. Для неї мрії ніколи не були повітряними замками. Її мрія – це теплий дім, діти з повними тарілками, город, який родить. І всі ці мрії вона вже здійснила власними руками без гучних інвестицій і без банківських кредитів. Її здійснення мрій пахло свіжоспеченим хлібом, а не новеньким офісом у скляній будівлі. Вона знала, що для Іллі слово «мрія» означає інше. Для нього це стартап, гучний успіх, увага людей, швидкі результати. Але в глибині душі Оксана розуміла, успіх, який приходить надто швидко, так само швидко і зникає, як весняна повінь з шумом приходить, але й слід її швидко зникає, лишаючи порожнечу. У селі ж знають, найсолодші яблука – ті, що дозрівають повільно. Вона ще раз повторила «Не розумію мрій». Але цього разу в її голосі було не питання, а тиха впевненість. Вона дивилася у вікно на поле, яке золотилося під осіннім сонцем, і думала, можливо, саме Ілля ще не розуміє, що таке справжня мрія. Але цю розмову варто буде продовжити, бо в ній відкриється значно більше, ніж просто різниця у віці. Оксана дивилася на свої поля і думала, ферма – це не просто гектари землі. Половину вона здавала в оренду сусідові Петру, який вирощував зерно, а іншу половину засаджувала картоплею, як робили вони з Юрієм усе життя. Тут кожна грядка знала її руки, кожен кущ картоплі бачив її працю з перших паростків до збору врожаю. Земля відповідала їй врожаєм, бо відчувала турботу, так само, як людина відчуває любов. Для Оксани ця ферма була домом у найглибшому сенсі слова. Тут вона сміялася й плакала, тут народжувалися та росли її діти, тут вони святкували Різдво й Великдень, пекли паски і різали святкові пироги. Кожен куток цієї землі зберігав відбитки її життя. Коли ти живеш на одному місці десятиліттями, воно стає частиною тебе. І відірвати його – те саме, що втратити шматок власної душі. Спадок Юрія тут був у всьому – у рівно викопаних канавах для поливу, у старому сараї, збудованому ним власноруч, у яблуневому саду, який він посадив у перший рік після весілля. Оксана берегла все це так, як берегли б найдорожчу реліквію. Бо спадок – це не лише документи й печатки, а й історії, спогади та невидимі зв'язки, що тримають сім'ю разом. Вона знала, для Іллі ферма – це просто актив, ресурс, який можна перевкласти. Але для неї це була жива історія, у якій кожен метр мав своє значення. І поки в її руках залишалася ця земля, у її серці жила надія, що сімейний слід тут не зникне.
Хоча вона розуміла, наступні слова сина можуть стати ударом, від якого буде важко оговтатися. «Юрія вже немає, мамо, а ти досі живеш тим, чого більше немає». Слова Іллі впали, як камінь у воду. Настала тиша, настільки густа, що було чути, як за вікном шелестить сухе листя. Оксана завмерла, стискаючи телефон, наче це був останній місток між ними. В її серці щось защеміло, не від образи, а від гіркого усвідомлення, що син, якого вона виховала, тепер так легко відкидає пам'ять про батька. Її думки перенеслися на п'ятнадцять років назад, у той день, коли Юрія не стало. Село тоді здавалося безбарвним, а кожен ранок починався зі сліз. Але навіть у найтемніші дні вона давала собі одну й ту ж обіцянку – зберегти все, що вони будували разом. Не лише дім і землю, а й сам дух родини. Вона вважала, що таким чином Юрій залишиться поруч, у роботі, у врожаях, у сміху дітей. Після похорону, коли всі розійшлися, вона стояла на подвір'ї й дивилася на їхню ферму. Вітер гойдав гілки яблунь, і здавалося, що сам Юрій говорить: «Не віддавай це, Оксано, це наше». Відтоді кожне її рішення було пронизане тією обіцянкою. Вона відмовлялася від легких грошей, від привабливих пропозицій, аби лише зберегти цей клаптик світу, де жили їхні спогади. Тепер, чуючи слова Іллі, вона відчувала, що бореться не лише за землю, а й за пам'ять, яку він, можливо, ніколи повністю не зрозуміє. Але ця боротьба була для неї природною, майже священною, бо зберегти спадок означає зберегти частину себе. І в глибині душі вона знала, ця історія ще далеко не завершена. Тож скажіть мені чесно, скільки разів у вашому житті ви поступалися лише тому, що хтось близький тиснув на вас? Чи були моменти, коли ви віддавали те, що будували роками, в обмін на обіцянки швидкого успіху? І головне, чи не настав час перестати боятися захищати своє? Можливо, саме зараз у вас є своя ферма, не обов'язково земля, а щось, що для вас безцінне. І хтось уже обводить вас навколо пальця, готуючи угоду, в якій ви програєте все. Подумайте, чи готові ви дозволити це? Чи зможете ви сказати «ні» навіть тим, кого любите? Світ завжди буде перевіряти вашу межу терпіння. Але тільки ви вирішуєте, чи зламаєтеся ви, чи встоїте. Якщо хочете і надалі чути історії, які відкривають очі і вчать захищати себе, підписуйтесь на канал і вмикайте сповіщення. Бо наступна історія може стати саме тим уроком, який врятує ваше майбутнє.